Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Зараз буде раунд під назвою «Кнопка». В ньому ми повинні відгадати відомі пісні. Буде звучати мелодія, і ми повинні, якщо знаємо, натиснути на кнопку.
Угу.
Той, хто перший натискає, той має право першим відгадувати. Але треба назвати і пісню, і того, чи ту, чи тих, хто її виконує. Всього буде 9 композицій. І переможе той, хто набере більше балів. Якщо команда набирає 5 балів, вона автоматично виграє. Всім все зрозуміло?
Так.
Так.
Так, треба 5 балів.
Перший трек попрошу. Перший трек. Для Лесі Іванівни, будь ласка.
А ви, може, думати в цьому раунді?
Це щось з тої опери, так?
Я новенький, але мені здається, прям так довго.
Там така музика йде, типа пу-пу-пу-пум-пум, пу-пу-пу-пум-пум.
Так. Ну, похоже, да. І потім.
А потім вона така тоненьким голосом вступає. Я навіть не пам'ятаю дату твого дня народження.
Це Клавдія Петрівна.
Пісня «Я тобі брехала». Рік випуску 21.
Ну, це ходячий шазам.
Брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
Я взагалі по музиці тут нуль.
Ти що?
Навіть не пам'ятаю дату твого дня народження.
Я просто не слухаю музику.
Так, стоп, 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 гра.
Можна питання? Дивіться.
Я хочу сказати, повертається до нас Володимир Дантес, каже, хлопці, на вас надія, я по музиці зовсім нуль.
Так.
Вова там не один, бо я побачила, що коли, ну, типу, ми нажали кнопку, Кухарчук вирішив сказати, що він знає, яка пісня, і в нього було таке враження.
Він наспівав, ну це ж вона. Та-та-та-та-та.
Я ж кажу, як люди замовляють, я так і придаю. А можна цю ввімкнути? Та-та-та-та-та-та.
Ванечка, просто скажи наступний трек.
Так. Наступний трек.
Дякую. Цей мужчина А ні?
Який ви що?
А що? Ні, ти що, це Маргалієва.
Цей мужчина тільки мій.
Да? Це же Маргалієва.
Да. Да.
Ця пісня, яка за один квартал 120 тисяч доларів заробила.
Ого. Ого.
Ну.
Ну, я так думаю, ні?
Да, що це за пісня?
Відповідає заслужена кола країни. Кола.
Альона Омаргалієва, цей мужчина тільки мій.
Тільки мій special, ти тільки мій.
Це невірно.
Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Та.
Цей мужчина тільки мій.
Спешл, це все одно про тебе трек, це про тебе.
А ця пісня реально заробила собі квартал.
Я перепрошую, то скільки вони там заробили?
120 тисяч доларів.
12, 120, да?
Але, до речі, ця пісня точно да, бо у неї мільярди переглядів.
Ця заробила, ця заробила.
Да.
Знаєте що я кажу? Це Деспасіто. Ти що?
А хто її виконує, ти пам'ятаєш?
А? Луїс Фонсі.
Вау!
Знаєте, в чому кайф? Не можеш виграти сам, дай програти іншому.
Ми можемо без кнопки грати?
Тому що так цей бал переходить нам.
Прибираємо.
Да, серйозно?
1-1.
Так?
Так, це працює тут.
1-1.
Вау, фантастично.
Наступний трек! Один раз.
Все, тихо, тихо. Настя, кажи, Настя, ми просто постоїмо.
Це Океан Ельзи.
Ви серйозно?
Це Океан
Да,
Да
Ельзи, так.
пісня.
ні!
Все буде добре.
Це Данцекудуро.
Ні!
Все буде добре.
Я намагався.
Настя, дякую. Пробач, пробач, Настя, пробач.
Це золота перлина нашої команди.
Пробач.
На поклон.
Це переработка, розумієте? Стільки років вже грати в цей конкурс. У мене все перепуталось в голові.
Да, і асоціація з нею погано.
Все буде добре, ми.
Ми завершаємо Лігу сміху, всім пока! Давайте, бо в мене травма. Я поранив руку.
Ванечка, кажи наступний трек.
А наступний трек.
Іван. Ні, скажи так якось.
Наступний музикальний трек.
Да, це Леді Мармелад. Пане суддя, є питання до вас. Можна?
Це інше шоу.
Вони не скажуть, хто виконує.
Там 4 виконавиці.
Так, будь ласка, називай їх.
Назвіть хоча б двох.
Називай. Альона Амаргалієва.
Чотирьох хай називає.
Це пісня Леді Мармелад. Значить,
Альона Амаргалієва.
да, Крістіна Агілера.
Так.
І ще 3, да?
Угу.
Ну, можливо, це яка...
Так, стривайте.
Family Portrait, Family Portrait. Хто співав? Пінк!
І це правильна версія, зараховую.
Боже мій.
Сісте!
Що значить зараховую?
Sister, go, sister.
Ми мали під цю пісню танцювати.
А ми щас лучше
І ми зараз це зробимо!
Down Moulin Rouge. Дякую, красиво.
Ай-яй-яй-яй.
Наступний трек, будь ласка.
Один раз.
Так!
Ну це прям.
Нас горіла!
А як так відбувається? А скажіть,
Ми були перші, Туду!
Паліним пахне.
Отак, туду, і ми бам!
Я перепрошую, шановний Володимир Дантес.
Так.
Дозвольте назвати трек.
Да, а ви можете.
Всі разом.
Ні.
Віталій Козловський, Піна Колада! Пішли там.
Я тебе всюди так.
Оце роби, як він.
Понятно?
Так. Настя, Настя, оце.
Да, шнур видірни.
А.
Ні, шорти, там треба зняти штани.
Клас, дівчата, молодці!
А давайте наступний трек.
Я знаю, я навіть заспіваю.
Давай, заспівай.
I wanna hold them like they do in Texas place. Hold them, let it hit me, babe. Never stay with me. I love it. Like him and the Russian. Lady Gaga, Poker Face.
А назвіть всіх виконавців, хто на гітарі в гурті.
Семен Бенджер.
Всі, хто в кліпі.
Настя, Анастасія, ви ідеально англійською заспівали цю пісню.
Like a French tuition, scam her summer and the stars. And I got freaking yourself and it's okay, live it's
А знаєте, чого не вистачає в цій пісні, Анастасія? В цій пісні не вистачає двох слів. Bad Romance. Це неправильна версія.
Я була права?
Poker Face! Що, 3-2?
1-1, Леся. Супер. Супер.
3-3 і 2 бала вони нам заробили.
I'm bad romance.
Зараз одразу натискаємо.
І за нашими правилами цей бал переходить чоловікам з покерфейсами. Продовжуємо.
Наступний трек.
Що взяли, вони вже.
Леді Гага.
А ти не там не гагай.
Да.
Чого ви нам це говорите?
Добре. Злата Огневич, Шумей, Буревіями.
Деспас.
Ми у спальні. Буревіями, все правильно.
Одразу.
Деспас.
Одразу.
Ні, це неправильно. Це неправильно.
Ми у спальні або у вітальні. Якщо нема спальні. У мене нема спальні, в мене однушка.
За логікою наступну вони вгадують і нічия.
Давайте наступний трек.
Бой, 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 бой.
Ну ладно, хай вгадають вже один трек, хай вже вгадають.
Так, одразу. Давай.
Воплі Відоплясова весна! Зірочки! Весна, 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 весна! Прийде! Весна, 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 весна вгадує! Весна, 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 весна! Прийде! Весна, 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 весна! Бой, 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 бой,
Бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой, бой.
А подивись, ззаді кайфують пацани.
Бой, бой, бой! Бой, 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 бой!
Бой, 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 бой,
4-4. Ми отак вровень пірать просто.
Там ти натискаєш, вони ще.
Так, давайте, поки у Вані задишка, сразу следующий трек, щоб він не міг відповідати.
Подиви, як вони ожили.
Південно-корейський виконавець Псай Gangnam Style. Це пісня про південно-корейський район багатіїв в Сеулі, який має назву Гангнам.
О, це 5 балів. Це 5 балів. Оп, бонусне запитання.
Одразу весілля, весілля, так? А зараз ми будемо збирати гроші за хлопчика і за дівчинку.
Несіть каравай, каравай, каравай. Мама каравай виносить.
Пане суддя, скільки там треків ще залишилось?
А треків більше не залишилося. Я дякую вам за це шоу, за цю інтригу, але, хлопці, над танцем ще треба попрацювати. Перемога чоловіків 5-4.
Перемога! Я вдома!
5-4.
5-4. Ну так, тримайся. Треба неактивно рухатись.
Володь.
А?
<laughs> Володимир Ігорович, давай мінятися, я тобі це,
Так. Так?
а ти мені правильні відповіді. Ясно, дівчата, не прокотило. Зате ділитися ні з ким не треба. Це все наше! Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс, це смачно.
Пане суддя, чи я правильно розумію, що зараз Леся прямо повинна зачитати бонусне питання, як би вона цього не хотіла?
Так, будь ласка.
Скільки відсотків жінок часто розповідали подругам щось, про що потім шкодували?
Все дуже багато.
А чи не з цього складається сенс життя?
Ну, так. Якщо кожна друга, що 50?
50.
Та ні, більше, більше.
Я вічно, знаєш, понасипаю, а потім і подруга, не подруга, виявляється.
знаєте, Коли ти говориш ці секрети, просто щоб заповнити неловку паузу.
А я, якщо чесно, не шкодую вообще про те, що я говорю.
Ну тоді що, 80?
Да, може 82.
Ти хочеш так мочкануть?
Може 71, ні?
74, 75.
Ні, 76.
Давай ризикнемо. У нас бабок дофіга.
Да, можна.
Давай ризикнемо.
Можна.
Та ні, давай скажемо 76. Ну а що?
Давай, давай.
У нас є відповідь.
А нам все одно, що у вас є відповідь.
Я зрозумів.
Ми ні про що не шкодуємо.
Ми хочемо поспілкуватися просто.
Добре. Ром, я чув, як дівчата тільки що кажуть, що вони ні про що не шкодують. Тому, Ром, відповідай.
Ви нам підказали, тому що ми хотіли відповісти 76, а ви всі нам дали підказку. Ви сказали, дійсно, ми ні про що не шкодуємо. І так багато хто відповів. Тому 75%.
Один бал зняв.
Ну, ти хорош. Ти хорош.
75%. Ми цей відсоток... Ні, давай 60.
Ну, ребята.
Ну, давай.
Давай, 75%.
Ти, Ром, бери на себе відповідальність. Я зараз...
Добре, якщо відповідальність повністю на себе, тоді, мені здається, 50%.
50% приймається, увага на екран.
Ні, якщо ти зараз лупанеш прямо в точку, я
То я виходжу тут і роблю сальто.
Пане суддя, а що по Міщерякову?
Роман Міщеряков, спілкуючись з чоловіками, сказав 74%.
так, а можна Далі я буду казати, як ось ви вирішили твердо, так ми будемо відповідати.
Отже, чоловіки, не отримаєте жодної тисячі бонусної, хоча могли взяти дві.
Все супер, все супер.
Але ви тепер попереду. 6 тисяч гривень чоловіків, 4 в дівчат.
А, ми ще... Так, ми виграли. Добре, все нормально. Все нормально, все нормально.
Я вас вітаю, все нормально. Можемо собі дозволити.
Все нормально, пацани.